Ми всі віруючі, ми всі християни, але ми можемо бути всі прихожани. Як добре, коли є хоч одна Божа людина, з якою Бог є 7 днів на тиждень. А є з нею 7 днів на тиждень тому, що людина з Богом 7 днів на тиждень. Можна вийти з зібрання і залишити Бога тут. А можна вийти з зібрання і ходити з Богом, як ходив Енох. Написано, Енох ходив перед Богом і не стало його. Коли ми виходимо звідси і ходимо з Богом, Бог з нами, коли ми з Ним. Божою людиною нас роблять не дари, бо я кажу, і ослиця пророкувала, але вона не була Божою людиною. І Валаам говорив пророчество на далекі часи, але він не був Божою людиною, а волхвом. Бог може дати дар, Бог може забрати дар. Божою людиною нас роблять не дари, не видіння і не пророцтва. Божими людьми нас робить повне посвячення Богові, повне відречення від себе і бажання жити на цій землі сугубо для Ісуса Христа. Оце нас робить Божими людьми. Життя одне, до того ж коротке. Хочеться прожити його красиво. Хочеться користуватися благами цього світа, особливо, коли є можливості. По цій причині і Божих людей завжди було дуже мало. Тому що людина народжується на 70 років, і вона хоче і там побути, і там побути, і тілові своєму хоче догодити. По цій причині Божих людей завжди було дуже мало. Тому що, щоб стати Божою людиною, треба це все положити на Божий жертовник. Все. До остатку. Положити себе на Божий жертовник і сказати: Господи, я для себе не хочу жити, і я не хочу жити для цього світу, я хочу жити для Тебе. Оце рівень Божих людей.